Станьмо під прапор синьо-жовтий, стяг відважний прабатьків, доторкнемось духу позолоти запорозьких козаків. Свідомість завантажена за край, інстинкт самозбереження працює. Сьогодні є у нас шляхи, борись або втікай, і кожен з нас як може реагує. Етап важкий, та нічого сказати. Та ви герої страшної війни. Ви стали боронити, захищати, щоб ми сьогодні жити ще могли.
Буває, думаємо, що всі вони зі сталі, душа не мерзне, серце не болить. Ідуть воювати сильні й витривалі, щоб разом Україну боронить. У нас країна молиться за вас, щоб швидше поверталися живими. І я щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Додому повернетеся живими і з перемогою, що лихо відійшло. І ось е, шляхами перемови непростими все знову стане мирним, як колись було.
А там важко і нічого сказати. Та ви герої страшної війни. Сьогодні, сьогодні ми не можемо мовчати. Вам хочемо подякувати ми.
У вас є дух і сила ця незламна. Молитва вам захищає світ, і Україна перемоги варта після пролитих сліз від усіх бід. Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне, ти зніме з себе автомат і не секрет для всіх тепер ти великий воїн і солдат.
Руїн країна не боїться, то стій, борись, для нас живи. І знову тихо притаїться закінчення цієї війни.
А є чоловіки-солдати, що плачуть, наче діти, коли читають вірші і листи. Вони завжди хотіли в мирі жити, і щастя, і добро у світ нести. Їм перемоги зичим, перемоги. Ідуть у бій і остраху не мають. І борються за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живем і ти, і я.
А я сподіваюся, ці рядки почуєте, а може, прочитаєте в листі. Ми дякуємо вам за те, що захищаєте, за всю країну дякуємо ми. Ви повернетесь, ми віримо і знаємо, і об'єднається уся наша родина, родина наш народ. Ми вас чекаємо, щоб гордо заявити.
Буде Україна! Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.